Розподільники серії T S від Amazone пропонують інтелектуальні, точні і потужні рішення для сучасного сільського господарства. Розподільники мінеральних добрив Z G T S та Z A T S мають високу ефективність завдяки точному зважуванню добрив та чіткому розподілу по краях поля завдяки системам розподілу, таким як Auto T S і Border T S. Унікальні інновації, такі як WindControl і Argus Twin, виводять їх на якісно новий рівень. З розподільниками серії T S компанія Amazone встановлює нові світові стандарти щодо точності та ефективності внесення. Це досягається завдяки точним схемам розподілу шириною до п'ятдесяти чотирьох метрів і нормам внесення шістсот п'ятдесят кілограмів за хвилину. Результатом глобалізації ринку добрив є збільшення різноманітності продуктів. У поєднанні з тривалістю логістики це призводить до коливань властивостей добрив, що висуває високі вимоги до точності внесення. Завдяки системі EasyCheck прямо в полі за допомогою мобільного телефону ми можемо легко перевірити та оптимізувати фактичний розподіл добрив. За допомогою штучного інтелекту гранули добрив легко розпізнаються, а сторонні тіла автоматично ігноруються. Вітер є фактором, що постійно впливає на якість розподілу добрив. Завдяки інтелектуальній системі контролю вітру можна компенсувати вплив вітру, щоб забезпечити ідеальний бічний розподіл у будь-який час. Датчик вітру, встановлений на машині, записує швидкість і напрям вітру, щоб автоматично нівелювати його вплив. Відповідна піктограма в Amatron чотири відображає оператору основні показники вітру та межі контролю системи. Технологія WindControl значно збільшує вікно внесення добрив, в свою чергу зменшуючи загальну кількість часу, необхідну для цієї операції. Нерівномірність фракцій добрив є досить частим явищем через їх низьку якість. Складний рельєф та зміна погодних умов протягом дня також впливають на якість розподілення добрив. Система Argus Twin за допомогою своїх датчиків постійно контролює вектор розподілення та при зміні властивостей добрив оптимізує бічний розподіл під час внесення. Це гарантує рівномірне розподілення за будь-яких умов. Завдяки поєднанню постійного зважування та вимірювання й управління польотом добрив, розподільник регулює норму внесення з першої секунди роботи. Технологія зважування контролює фактичну кількість внесення добрив на кожні двадцять п'ять кілограмів, тоді як контроль потоку автоматично підлаштовується з кожного боку. Це забезпечує максимально точну норму внесення. Для того, щоб забезпечити рослини оптимальною кількістю живлення, використовують карти завдань та датчики рослин. Додаток Amatron Win підвищує комфорт роботи, дозволяючи працювати з функціями джі пі ес, паралельно виводячи карту на планшет. В результаті отримуємо інтуїтивно зрозумілі дані з бездротовим зв'язком.
Забезпечення точного внесення добрив уздовж меж поля. Приблизно від десяти до двадцяти відсотків площі поля припадає на прикордонні зони. Робоча ширина може складати понад тридцять шість метрів і постійно зростає. Рішення Auto T S забезпечує дотримання всіх вимог щодо відстані під час внесення та досягнення максимального можливого врожаю. Ми в Amazone розрізняємо три варіанти меж внесення – по краю поля, межі поля та розподілення вздовж водойм. Завдяки технології Auto T S розподільники можуть працювати у будь-якій ситуації. Якщо вімкнена система розподілу Auto T S, потік добрив регулюється активацією короткої розподільчої лопатки, що зменшує їх прискорення, підвищуючи точність внесення. Таким чином, у прикордонній зоні поля можливо підвищити врожайність на сімнадцять відсотків. З Border T S Amazone пропонує ще вищий рівень точності внесення добрив. Поєднання нового щитка Border T S з Auto T S забезпечує абсолютно точну обробку країв безпосередньо по межі поля. На додаток до точного розподілення по краю поля, поворотна смуга також створює серйозні проблеми для технології. Контроль внесення за допомогою джі пі ес-передавача тривалий час використовувався в технології внесення добрив. Однак під час розвороту лопаті розподільника відхиляються назовні, перш ніж вимкнутись. Це призводить до надлишкового внесення добрив. За допомогою програмного забезпечення для керування розворотною смугою під час входу у поворот дозувальний отвір залишається закритим. У поєднанні з автоматичним контролем ширини внесення, яка має до ста двадцяти восьми секцій розподілу, отримуємо максимальну точність внесення на ділянках неправильної форми. Завдяки багаторічному досвіду роботи в лабораторії добрив, ми автоматично можемо визначити форму та положення секцій для кожного виду добрив. Щоб полегшити роботу оператору та забезпечити відсутність помилок, Amazone пропонує інструмент джі пі ес Scenario Control. Процес перемикання автоматизований. Розподільник автоматично перемикається на правильну систему розподілу та функцію контролю по поворотній смузі за джі пі ес-координатами. Різноманітні опції, такі як складні ролики для транспортування і вбудований рівень, який відображається на терміналі, забезпечують комфортний початок робочого дня. З додатком Maize Brady у вас завжди є вся база даних добрив під рукою. Додаток поєднує десятиліття ноу-хау та дозволяє швидко і зручно налаштувати розподільник. Тісна співпраця з виробниками добрив і постійний аналіз поточних зразків добрив гарантує найкраще з можливих налаштувань розподільника. Захисний тент розподільника компактно збирається вгорі та відкриває всю площу контейнера, щоб розподільник можна було швидко та зручно завантажити. Оснащений технологією автоматичного зважування та пакетом освітлення, завантаження стає ще зручнішим. Спеціальний ліхтар сигналізує досягнення необхідного рівня навантаження.
Розподільники Т С від Amazone розумні, точні та ефективні. Надійна технологія зважування, точність системи розподілу Auto T S і Border T S, а також інновації WindControl і Argus Twin роблять розподільники добрив Amazone абсолютним лідером у своєму класі.